На межі Донеччини, Дніпропетровщини та Харківщини у північно-західній частині Донецької області сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року було утворено Олександрівський район. Сьогодні це затишний зелений край, який вражає своїми красою і тишею.
Олександрівський район – це північні ворота в Донецьку область. Це чистий сільськогосподарський район з здоровою екологією, де велика кількість озер, річок та водоймищ.
На території Олександрівського району, що має загальну площу тисяча десять квадратних кілометрів, розташовано шістдесят сіл і одне селище міського типу. Олександрівка, заснована запорізькими козаками на правому березі Самари тисяча сімсот шістдесят другого року. Нині в Олександрівському районі мешкає майже двадцять дві тисячі людей, половина з яких – працездатне населення, задіяне у різних галузях народного господарства, у торгівлі, будівництві, у сфері обслуговування, в освітній, соціальній та культурній сферах. Природні багатства краю придатні для успішного розвитку рослинництва, тваринництва, бджільництва, риболовства. Велика кількість ставків є однією з особливостей району. Місцеві водоймища багаті рибою, яка навіть потрапила на герб Олександрівщини.
На території району вісімдесят тисяч гектар пашні, із них сорок тисяч у нас фермерських господарств. Основна задача була керівництва району віддати в оренду землі, щоб вони оброблялись. В цьому році ми достигли такої цілі. До нас прийшла агрофірма «Екопрод», яка зайняла всі землі, які були у нас не займані. Успішно рядом з ними працювала фірма «Агротіс». В цьому році бюджет району буде виконаний.
Сьогодні кілька десятків фермерських господарств та сільськогосподарських товариств обробляють плодючі землі Олександрівського району. Розводять садки, вирощують озиму пшеницю, ячмінь, кукурудзу, соняшник, рапсові культури та лікарські рослини, зокрема відому своїми цілющими якостями розторопшу.
Очень полезно, очень большой спрос на нее, дорогостоящая для реализации. Она э, малоэнергоемка как для выращивания. Она хороший предшественник под озимой культуры.
Зберігати зібрані врожаї зернових дозволяє розташований в районі найбільший в Україні та третій у Європі за місткістю легендарненський елеватор.
За часів Радянського Союзу він був стратегічним об'єктом по накопичуванню зерна. Раніше він був і загружений на повну місткість сто п'ятдесят тисяч. В теперішній час він загружений лише на третину, порядка п'ятдесят тисяч тонн. Елеватор в сутки може приймати більше двох тисяч тонн зерна. І дві тисячі тонн він може в сутки його і відвантажувати.
Як і у кожному сільськогосподарському районі, на Олександрівщині не тільки вирощують, а й печуть хліб.
Наш хлеб славился еще с тех советских времен. Его с удовольствием покупали жители города Краматорска. Он всегда славился своим ароматом, своими вкусовыми качествами. Такой же он остался и на сегодняшний день. Приятный на вид, свежий, с прекрасным ароматом.
Щороку набирає обертів і тваринництво Олександрівського району. Завдяки тому, що з багатьма господарствами почали працювати інвестори, нині відновлюються ферми, збільшується парк техніки, покращується кормова база. Усе це сприяє збільшенню прибутку тваринницьких господарств.
Наше хозяйство с двухтысячного года работает с инвестором Донецк сталь металлургический завод, агрофирма «Агротис». Сейчас нам, конечно, легче, потому что нам помогает инвестор.
Наше хозяйство специализируется по откорму бычков. В данный момент в хозяйстве находится семьсот пятьдесят бычков. Бычки поступают выращенные на холодном методе, то есть у них уже иммунитет ко всем заболеваниям. В общем, окрепшие, здоровые, хорошие бычки. Среднесуточный привес они у нас на откорме окончательном дают кило сто, кило сто пятьдесят грамм в сутки. Средний вес заточный четыреста пятьдесят килограмм.
А от працівники товариства «Лощанське», що у селі Новоолександрівка, вирішили не залучати до свого господарства інвесторів. І без сторонньої допомоги, лише власними силами їм вдалося зберегти усі робочі місця і потужність господарства. Зараз товариство «Лощанське» є рентабельним. Тут без затримок виплачують зарплатню селянам, розподіляють між усіма прибуток і збільшують кількість техніки. Трактористів навчають у своєму ж селі Новоолександрівка. Місцева школа єдина у районі, де одночасно учні за бажанням отримують середню і фахову освіту, де випускники разом із атестатом одержують водійські права. На території Олександрівського району є ще одна унікальна школа – Новостепанівська, збудована за оригінальним проектом донецьких архітекторів. Тут під одним дахом співіснують середня школа і дитячий садок.
В школі є дуже великий актовий зал, в якому проходять всі класні, внекласні, районні заходи, концерти. Є спортивний зал, в якому також проходять і районні, і обласні спортивні змагання. Є унікальний комп'ютерний клас, в якому знаходяться комп'ютери останнього покоління. Тому інформатика у нас викладається на дуже високому рівні.
На сегодняшний день мы стопроцентно компьютеризировали школы первых третьей ступеней благодаря государственной программе «Компьютер в сельскую школу». Единственное, у нас, конечно, есть проблема с подключением в интернет. То есть э, технических условий у нас на территории Александровского района таких больших нет. Поэтому только две школы у нас подключены к системе интернет. Но у нас э, планируем мы в этом году увеличить количество школ до семи.
Під час літніх канікул при школі працює дитячий оздоровчий літній табір, у якому знаходяться тридцять п'ять учнів як початкових класів, так і пільгової категорії. Харчування двохразове з оздоровчими елементами, тобто фрукти, соки ми даємо дітям.
В Олександрівському районі налічується сімнадцять шкіл. В дванадцяти з них навчаються діти з різних сіл. Їх підвозять спеціальними автобусами, якими школи забезпечили спонсори та держава, згідно з програмою «Шкільний автобус». дві тисячі четвертого року розпочалося будівництво міні-котелень при школах та дитсадках району. Автономне опалення має не лише економічний ефект. Тепер діти узимку почуваються більш затишно. Взагалі у всіх дошкільних і шкільних закладах Олександрівського району створені комфортні умови для виховання та навчання дітей. Вихователі та вчителі усіляко допомагають поколінню, що підростає, розкрити свій інтелектуальний і творчий потенціал.
У нас создана Малая академия наук. На протяжении года дети пишут свои творческие работы, потом мы проводим конкурс. И мы в этом году гордимся тем, что наши дети стали не только участниками и лауреатами конкурса в области, но и призерами. Большое внимание уделяем внешкольному образованию. Еженедельно девяносто пять — сто мероприятий в год у нас проводится во внеурочное время различных направлений, спортивных, развития пения, танцевальных. Большое внимание уделяем мы детям-инвалидам, детям-сиротам. Мы здесь стараемся создать условия для развития различных творческих способностей наших детей.
Корисно та цікаво діти Олександрівщини проводять час у центрі позашкільної роботи. У місцевих бібліотеках, у гуртках при районному та сільських центрах культури та дозвілля, у дитячій школі мистецтв, де уже понад сорок років працюють фортепіанний, народний та вокальний відділи, на стадіонах і спортивних майданчиках, в юнацько-спортивній школі «Колосок». Охороною здоров'я мешканців району опікуються медики двадцяти двох фельдшерсько-акушерських пунктів, п'яти амбулаторій сімейної медицини, станції швидкої допомоги та центральної районної лікарні. Тут відкрито шість стаціонарних відділень, а також ведеться амбулаторно-поліклінічний прийом за тринадцятьма фахами. Лікарі покращують самопочуття олександрівців, а гарний настрій їм завжди дарують численні місцеві драматичні, танцювальні та вокальні колективи, що існують при центрах дозвілля та відпочинку і беруть участь в усіх культурних заходах району. Олександрівський район – це благодатна нива для розвитку талантів. І доказом тому є десятки місцевих школярів, котрі посіли призові місця в інтелектуальних та творчих конкурсах. Вихователі та вчителі нагороджені урядовими преміями та високими званнями, працівники інших галузей удостоєні почесних нагород у мистецьких змаганнях. А от директор Олександрівського аграрного ліцею у вільний від роботи час захоплюється футболом. Настільки серйозно, що разом із сином уже видав дві солідні книги про історію улюбленого шахтаря. Не менш серйозно Олексій Анатолійович ставиться і до підготовки сільськогосподарських кадрів.
У нас добра база, свої традиції по вихованню і підготовці молодих людей, про які знають далеко за межами Олександрівського району. Навчання безкоштовне. Більш того, держава виплачує стипендію в розмірі більше ста гривень, безкоштовне харчування триразове і безкоштовний гуртожиток.
Серед закладів, якими олександрівці по праву пишаються, є Некременський народний музей історії. двадцять п'ять років тому його почала створювати місцева бібліотекарка Галина Іванівна Хоронько. Якось зацікавившись історією рідного краю, Галина Іванівна тепер кожному, хто відвідує створений нею музей, демонструє цінні експонати, прагнучи у кожнім пробудити любов до Олександрівщини.
Як дитина народжувалася, мама повинна була вишити ініціали і рік народження дитини. І це як документ був про народження. А тут яка красота. Значить, символи любові голуби. І вишивала жінка, видно ж, неграмотно.
Бо жизнь дана нам на добрые дела. Ха-ха! Смысл, да? Идея. Вот на что нам дала дана жизнь, на добрые дела.
Чаруючий Олександрівський район, щедро наділений природними багатствами, не може залишити людину, яка хоча б раз відвідала його, байдужою. Олександрівщина повноцінно живе та квітне завдяки людям, котрі безкорисливо турбуються про красу рідної землі, про її збереження для майбутніх поколінь. Для них Олександрівщина, яка є часткою великої України, це їхня маленька батьківщина, земля пращурів та колиска нащадків, сповнених гордістю за славні діла прадідів, дідів і батьків. Усі олександрівці від мала до велика сповнені любові до своєї батьківщини, тому вони завзято працюють для власного добробуту та в ім'я рідного краю, з вірою і надією у серці, що їхня праця принесе їм щасливий завтрашній день.
Шановні друзі, від всього депутатського корпуса та від себе я запрошую вас в Олександрівський район. Ви зустрінетесь на нашій святій землі з добрими, чуйними людьми. Ви побачите красоту нашого краю і щедрість наших людей.
У нас дуже хлібосольні люди, я запрошую всіх до нас в гості.